Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі. Дуже рада я зустрічі з вами черговій. За вікном у нас знову хмарно, сіро, але в Україні зараз, ну, досить тепло. Ми говоримо о цій годині приблизно зазвичай на поточний день погоду. Тобто аж ввечері вже буде прогноз погоди на найближчу добу на завтра, на 19 грудня, а сьогодні, ось на сьогодні, на середу, на 18 грудня. Ну, ми, звичайно, говорячи про погоду сьогоднішню, трохи зазирнемо наперед, це зрозуміло, <clears throat> але все ж от сьогодні на сьогодні. Ну, як ви бачите, знову ось мій консультант, це кіт Тарасунь, і тому я так сідаю трохи в куточку, щоб все ж таки ви також його бачили. Він зараз у глибоких роздумах про ось таку синоптичну ситуацію, досить зараз нескладну, але увага, увага потрібна завжди. Ну, ми розпочинаємо. Отже, сьогодні у західних областях України, ми традиційно розпочинаємо із західних областей, йдемо, ну, ось так, так би мовити, за годинниковою стрілкою. Там погода очікується найтепліша, і це єдиний регіон в Україні, де, ну, принаймні зараз спостерігається сонце. Не скрізь, але дуже багато сонячних прояснень. Дорогі мешканці постійні, тимчасові західних областей, ми вам, чесно кажучи, заздримо, бо без сонця важко, навіть якщо й тепло, навіть якщо немає якихось таких потужних метеорологічних явищ, сонечка дуже-дуже хочеться. Тому от сьогодні у західних областях України і є, і будуть сонячні прояснення. Температура повітря, до речі, сьогодні на заході досить неоднорідна. Адже якщо сказала я, що там буде найтепліша погода, десь впродовж дня від 4 до 9 градусів тепла, а на Закарпатті, можливо, навіть і до плюс 10. Але ось у Чернівецькій області такий, ну, відріг холоду туди трохи торкається, і, наприклад, зараз у Чернівцях десь навіть близько нуля. Тому що Чернівецька область буде прохолодніша, але загалом, повторюсь, на заході України буде сьогодні найтепліша погода із сонячними проясненнями. Зрозуміло, що сонце допомагатиме підвищувати градуси на стовпчиках термометрів, позначки. У північних областях України, на Житомирщині, на Київщині, у Чернігівській та Сумській областях сьогодні хмарно, хмарна погода, тумани, які вранці затримуються ледь не до обіду. Видимість у такій погоді низька, подекуди знижується до 300-500 метрів, тому, шановні водії, будьте дуже обережними на дорогах, тримайте дистанцію, не забувайте вмикати фари, але і пішоходи. Я сама свідок, коли їду там в транспорті чи в таксі, наприклад, ну, бувають такі випадки, коли люди просто вискакують перед машиною зовсім не на пішохідному переході, буквально в в десяткові чи в десятці метрів від пішохідного переходу. А враховуючи те, що зараз небо сіре, щільна хмарність, дуже рано темніє, одежа переважно зараз на людях чорного або сірого кольору, практично дуже мало носять світловідбивні стрічки. Я от пам'ятаю, перша зима, коли під час війни, друга, люди набагато частіше носили якісь стрічки, щось на одязі. Зараз якось це все діло притлумилося, не треба. Це безпека, здоров'я і навіть часом життя. Тому ось сьогодні на півночі України, перепрошую, очікується щільна хмарність, які скрізь рано темнішатиме. Температура повітря коливатиметься вище нуля весь час, десь, ну, від 2 до 5 градусів тепла. Ну, для грудня я вважаю, що це прекрасно, особливо враховуючи ситуацію з вимкненнями електроенергії. І, наприклад, люди, які живуть на високих поверхах, у висотках таких, у високих будинках, у них при вимкненні електроенергії навіть і вимикається опалення. Ну, і погодьтеся, що це ну, мінімум дуже-дуже некомфортно. Тому поки що ця плюсова температура повітря, вона нам на руку. Дорогий грудень, дякуємо. У східних областях України температура повітря буде найнижчою. Десь впродовж дня сьогодні від 1 до 4 градусів тепла. Надвечір температура повітря знизиться до невеликих мінусів, тобто і так зразу ну, стане слизько на дорогах, на тротуарах, тому обережно. Але опадів також не передбачається, антициклональний характер погоди. Ну, на жаль, хмарність, звичайно, присутня щільна. Тому сьогодні на сході без опадів, хмарно і прохолодно. У центральній частині України сьогодні очікується погода також хмарна. Тут сонечка нема, хоча на секунду, перепрошую, зараз зазирну я, мені так трохи цікаво подивитися. Ну ні, немає ніяких прояснень, немає. Ось хіба що підбираюсь я. На півдні Вінниччини, у південних районах Вінниччини є сонячні прояснення, але температура повітря, ну, десь коливатиметься сьогодні у центрі від 3 до 7 градусів тепла. У південній частині України також хмарно. Температура повітря коливатиметься від 5 до 9 градусів тепла, опадів не передбачається. Ну і у Києві сьогодні без якихось особливих змін синоптична ситуація, хмарна погода, температура повітря коливатиметься близько 5 градусів тепла. Ну і, звичайно, повторюся, що зараз дуже рано темніє. Київ місто велике, багато доріг, дуже такий трафік насичений, так би мовити, тому, будь ласка, і водії, і пішоходи, любіть один одного. Ну, я пообіцяла вам сказати трохи наперед, якою може бути погода надалі. Сьогодні у нас 18, завтра 19 грудня, як тепер вже можна казати, за старим стилем було Миколая.
І, ну, погода поки що суттєво не зміниться. Але за орієнтовними прогнозами, за попередніми, які обов'язково потребують уточнення, з 25-26 грудня в Україні очікується похолодання і вже будуть відчутні морози, особливо у східній частині України, може бути навіть і до мінус 9, мінус 10 градусів, до мінус 11-12. Це прогноз попередній, ще раз нагадую. Будемо обов'язково уточнювати, але для планів, можливо, не всі слухають наш YouTube-канал, принагідно прошу підписуватися на нього, бо лише тут ось така інформація, яка буде говорити нам про якусь погодну перспективу. Це не на правах 100% справдженого прогнозу, але для орієнтації це обов'язково потрібно і дуже важливо. Ну і кіт Тарасунь, звичайно, ніяким чином він настільки заглиблений в роботу, може, ми попросимо його трохи, якби, Тарасик, привітайся з народом. Я так чуть-чуть, ой, так, так підніму, ой, так, так, бачите, ні, не думайте, що я йому роблю боляче за шерстку, там такий прошарочок, що нормально. Бачите, Тарасунь навіть і не здригнувся, і не здвигнувся, він далі, ага, ну, звичайно, брудними руками помацала шерстку. Ну, ось, власне, сьогодні, ну, Тарас без окулярів, ага, бачите, все ж таки він вітається з нашими підписниками. Бажаю усім потрібної, хорошої погоди. І ще раз нагадую, поки що в Україні переважно тепло, як для цього сезону, для цієї пори року, а орієнтовне похолодання до таких відчутних мінусів з 25 з 26 грудня. Ну, фактично, з Різдва, або вже навіть на наступний день після Різдва. Тому поки що повторюємо слова колядок. Не забуваємо про тих, до кого треба навідатися під час Різдва, хто самотній, хто хворий, хто потребує нашої допомоги, чи просто хорошого слова, чи просто якоїсь приємної короткої колядки. Не забувайте про це. Подумайте, хто там десь неподалік живе, якась там старенька чи старенький сусід-сусідка. Можливо, комусь напишіть, кому давно не писали. Обов'язково постарайтесь помиритися з тим, з ким ви мали непорозуміння нещодавно чи навіть давно. Якраз зараз ідеальний час приводити себе в рівновагу і якось більше притягувати до себе тепло, світло і добро. Усім, звичайно, величезний привіт, хорошої ще раз погоди. Усіх люблю.